Одна звичайнісінька батарейка, якщо потрапляє у землю, забруднює 400 літрів води та 20 кубічних метрів землі важкими металами. В Україні щороку їх викидають сотнями тонн. Активісти Дніпропетровської громадської організації, оцінивши шкоду, вирішили започаткувати новий еко-проект. Найближчим часом у кафе, фітнес-центрах, під'їздах хочуть встановити пластикові скриньки. Разом з активістами громадської організації коробки для збору батарейок розносила й наша знімальна група.
У Марійки сучасні іграшки на будь-який смак. Усі на батарейках. Одні розмовляють, інші музикою розважають. Наталя постійно заправляє серце іграшок новими батарейками. Їх треба кілька десятків щомісяця, зізнається жінка. Раніше вона, як усі, викидала старі батарейки на смітник. Тепер у під'їзді для цього є спеціальна пластикова тара. 2 тижні тому її розмістили активісти екологічної громадської організації. За цей час, кажуть, люди оцінили їхню ініціативу. На дні пляшки почали збиратися перші використані джерела живлення.
Люди стали сразу бросать, интересоваться, вот, обещали принести еще и еще.
Молоді екологи порахували, щодня на смітник потрапляє близько 12 тонн використаних батарейок, які постійно завдають навколишньому середовищу нищівного удару. Збирати та утилізувати їх вважають найкращим вирішенням проблеми. Контейнери хочуть облаштувати у громадських місцях. На скриньках скрізь розклеють спеціальні позначки, а от поряд обов'язково роз'яснювальні плакати.
Места самые разные. Во-первых, это такие заведения, как мы видим сейчас, кафе тоже подходят, потом офисы, скажем, некоторые IT-офисы уже изъявили желание участвовать в этом проекте, фитнес-центры, потом по подъездам. В подъездах, конечно, формат немного другой, там такие контейнеры ни к чему, там замечательно подходит 5-литровая баклажка, которая есть у каждого дома.
Разом з нашою знімальною групою молоді екологи встановлюють перші контейнери. Спочатку у кав'ярні, а потім у під'їздах. Хтось з місцевих мешканців цьому дивується, а хтось сприймає скептично.
Ну, в часах одна батарейка, и она садится примерно месяца за два. Приходится выбрасывать. Ну, а что?
Обычно выбрасываешь?
Ну, в урну.
Багато років в Україні батарейки викидалися на смітник не тільки тому, що їх нікому було збирати, а й через відсутність спеціального підприємства з утилізації. Зараз такий завод працює у Львові. Усі зібрані на місцях батарейки, кажуть активісти, спочатку направлятимуться до центрального пункту, пакуватимуться, а вже звідти їх відправлятимуть на утилізацію у Львів.
Батарейки можно сдавать на переработку. К сожалению, на полигоне батарейки никто не сортирует. Если мы сдаем их, надо понимать, если мы просто выбрасываем их в ведро, они попадают в грунт и загрязняют его.
Облаштувати місця для збору батарейок у Дніпропетровську молоді екологи планують протягом місяця. Для зручності контролю їх навіть нанесуть на спеціальну мапу. Усім, хто хоче встановити контейнери і у своєму під'їзді, радять звертатися до активістів громадської організації «Еко Дніпро» або знайти їхню сторінку ВКонтакті. Таким чином автоматично приєднатися до екопроекту «Батарейки здавайтесь». Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.